Ранок, 8 березня. Чоловік дружині. Кохана, що б ти хотіла на 8 березня? Дружина. Ну, коханий, я б хотіла щось для моїх тоненьких пальчиків, для моєї довгої шиї і для моїх рожевих вушок. Чоловік думає. Ага, мило.
Приїхав в село лектор з міста і читає лекцію про вегетаріанство в клубі колгоспу. Ось, панове колгоспники, ви все життя їсте м'ясо і не знаєте, як це шкідливо. У крові підвищується холестерин. З останнього ряду кричить 90-річний дід. І ноги мерзнуть. Лектор здивовано продовжує. Забиваються судини, серцевий клапан відчуває подвійне навантаження. Дід знову. І ноги мерзнуть. Лектор закінчує. Все це призводить до передчасного старіння організму. Дід ніяк не вгамується. І ноги мерзнуть. Лектор, не витримуючи. Ну, дідусю, поясніть, до чого тут ноги? Так, мені вже 90. А як перед сном м'яса нажруся, так вночі член стає, і ковдру з ніг стягує, і ноги мерзнуть.
Двоє вірмен з великими труднощами пробираються пустелею на інвалідних візках. Раптом один з них знаходить лампу, теребить її, а звідти вилазить джин і каже: «Мандрівники, дякую, що випустили мене, даю вам одне бажання на двох». Ті в один голос: «Хочемо ходити». Джин подумав і каже: «Ваше бажання буде виконано, але раз вас двоє, то ходити ви будете по черзі». І подарував їм нарди.
Запам'ятай, онучко, у будь-якої жінки має бути тільки одне кохання і на все життя. Бабусю, а у тебе таке кохання на все життя було? Так, онучко. І хто це? Дідусь? Моряки, онучко, моряки.
Поїхав Василь Іванович Чапаєв на курси підвищення для червоних комісарів на місяць. Командувати полком під час своєї відсутності залишив Петьку. Через місяць повертається, викликає Петьку. «Ну, доповідай, що сталося за час моєї відсутності?» Петька, почухавши потилицю, «Та що? Нічого. Як зовсім нічого? Ну, так, це. Лопату зламали. І все. А навіщо лопату зламали? Ну, копали яму, зламали лопату. А яму навіщо копали? Ховали коней, копали яму, зламали лопату. Ховали коней? Ну, стайня згоріла, коні здохли, ховали коней, копали яму, зламали лопату. А якого чорта стайня згоріла?
Так ото політрук бичок кинув, сіно загорілося, стайня згоріла, коні здохли, ховали коней, копали яму, зламали лопату. Не тренди, політрук не курить. Та не закуриш тут, коли прапор полку стибзили.
Ішов раз Іван Іванович лісом до своєї дачі і раптом бачить: сидить на стежці жаба-квакушка, і сказала вона людським голосом: «Іване Івановичу, візьми мене на руки». Він взяв її на руки і приніс на дачу. «Іване Івановичу, поклади мене до себе в ліжко». Він виконав. «Іване Івановичу, налий на мені чарочку коньяку». Він здивувався, але налив. І тут вона скинула жаб'ячу шкіру і перетворилася на прекрасну дівчину. У цей час раптово на дачу з міста приїхала дружина Івана Івановича і, побачивши в його ліжку абсолютно голу дівчину з чаркою коньяку в руці, запитала: «Іванушко, а що це тут відбувається?» І розповів Іван Іванович Марії Петрівні цю незвичайну історію. І вони разом проводили царівну жабу на станцію. Тож вип'ємо за мудрих жінок, які не втомлюються вілити казкам.
Чоловік заходить у бар, замовляє віскі. Скільки з мене? $3. Чоловік дістає з кишені $3, один кладе на стійку перед собою, потім йде в лівий кінець стійки, там кладе другий, потім йде в правий кінець стійки, там кладе третій. Бармен, тихо лаючись, йде направо, наліво і забирає гроші. Наступного дня знову той самий чоловік приходить, знову замовляє склянку віскі і знову розкладає долари в різні кінці стійки. Бармен злиться, але за грошима ходить. Коротше, така картина повторюється день за днем. І ось одного разу мужик замовляє віскі, бере склянку, риється в кишені і витягує папірець в $5. Бармен швидко цей папірець бере, мстиво посміхаються, дістає 2 долари здачі, йде в лівий кінець стійки, там кладе 1 долар, потім йде в правий кінець і там кладе другий. Потім повертаються і злорадно дивиться на чоловіка. Чоловік флегматично випиває віскі, дістає з кишені ще долар, кладе його перед собою і каже: «Мабуть, візьму ще стаканчик».
Під час служби в церкві на вулиці почалася сильна злива, яка не припинялася кілька годин поспіль. З берегів вийшла річка, потихеньку церкву починає затоплювати. Народ поступово звалює, пастор залишається на місці. Один з парафіян каже священику, який стоїть по щиколотки у воді: «Отче, давай рятуватися!» «Не треба, мене Бог врятує».
Вода продовжує прибувати. Священик стоїть уже по коліна у воді. Під'їжджає вантажівка, з неї висувається хлопець. «Ей, отче, давай забирайся в машину, будемо рятуватися!» «Не треба, мене Бог врятує». «Ну, як знаєш, отче». Вода прибуває. Вже по груди пастору. Підпливає човен, з нього виглядає хлопець і каже: «Отче, давай забирайся в човен, рятуйся!» «Не треба, мене Бог врятує». «Ну, дивись сам». Вода вже доходить священику до горла. Прилітає вертоліт, з нього висувається хлопець і кричить, скидаючи мотузяну драбину: «Отче, забирайся сюди, рятуйся!» «Не треба! Мене Бог врятує!» І накрило хвилею пастора. І він потонув, прокинувся в раю. Відразу біжить до Бога і кричить: «Чому ти мене не врятував? Я так на тебе розраховував!» А Бог йому у відповідь: «Слухай, я тобі посилав людину, вантажівку, човен, вертоліт. Чого тобі ще треба було?»
У глухому селі одружився фізик і поїхав у весільну подорож. А з вищою освітою більше нікого немає. Ну, керівництво школи пошукало та й зупинилося на батюшці. Проведи урок фізики, заплатимо, на службу всім селом ходити будемо. Батюшка погодився. Заходить він до класу, вітається і задає перше питання. Що на світі найважче? Вовочка руку тягне. Відповідай, отрок Володимир. Хер! О, обґрунтуй. Ну, якщо не захоче встати, нічим не піднімеш. Грубо, але вірно. Ну, а тоді, що на світі найлегше? Вовочка знову руку тягне. Хер. О, обґрунтуй. Ну, тільки побачив і відразу. Грубо, але вірно. Ну, а що на світі найшвидше? Знову Вовочка тягнеться. Почекай, хлопче, так те мені всю фізику нахрен зведеш.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!